Ян Таксюр, переклад Стас. Слава Україні! Героям слава! Він завжди прийде на поміч. Тупче кінь степову ширь, полем скаче Рабінович, всіх народів богатирі. Шапка золотом розшита, меч блищить, як бірюза. Для вітчизни він спаситель, для загарбників гроза. Прийде поле жде й паше, місто зайде, все своє. Рабінович, маци, каші, всіх пригостить, всім нальє. Десь присяде у сторонці, для сиріток, бідноти, ставить всім їм по коронці, безкоштовно лє мости. Та цивільні невідпорно, незважаючи за труд, все равно жидовской мордой Рабиновича зовут.